Ніч з другого на третє січня. І дивимося, які рослини в мене в погрібі, що можна купити. Показую. Зліва направо. Тут в нас в ящиках зізіфус, сіянці. Ось такі сіянці зізіфусу продаються сто гривень штука. Так, решта в ящиках маракуя північна. Теж в таких горщиках, ну це вона навесні буде продаватися. Зараз немає сенсу її купувати. Зараз є маракуя дешевша. Ось показую. Ось вона викопана спеціально для продажу. Саженці, коріння. Ось це такі коріння. Три штуки сто гривень. З трьох рослин плодоносящих. Зараз знайду саженці. Може, може, ось такий саженець. От верхня частина його. І такий корінь. Такий саженець стоїть сто гривень. Ріст, ріст звідси. Звідси ріст і повсюди. Його можна проростити в горизонтальному положенні. Зараз ось він тут вже хоче проростати. Ось, бачите, такі бугорки. Ось тут от він буде проростати. Можна його проростити в теплі, в вологому середовищі в пакеті при температурі двадцять два — двадцять чотири градуса. Потім подивитися, де він проростає, його порізати і отримати, ну, з шість-вісім до десяти рослин можна ось такого саджанця получити, який стоїть сто гривень. Тут їх багато, багато, тут повсюди вони є. Ось все доглянути, все промити в, в розчині марганцівки. Ось такий саженець. Допустим, такі є товщі, товщі є. Ну, це треба ще різати. Коротше, тут багато є їх. Коріння, набори коріння, саженці по сто гривень, по п'ятдесят гривень.
Далі дивимося, дивимося. Сіянці. Сіянці азіміни по сто гривень з відкритою кореневою системою. По сто гривень. Я їх вже поклав на пророщення. Я їх вам покажу в будинку на теплій підлозі. Воно вже в мене хоче проростати, вже недільку стоїть. Покажу, якщо не забуду. Так, далі. Далі. Ківі. Ківі в контейнерах. Контейнер десь два літра. Може два з половиною. І ось такі ківі. два метри висотою. От вони всі тут. Е, так, ціна, ціна буде невідома поки ціна. Е, подивимося, як він перезимує в мене. Якщо е, перезимує добре, то ціни будуть підвищені. До Нового року по триста п'ятдесят гривень. Ківі двохметрове в контейнері. Навесні буде дорожче, якщо в мене добре рослини перезимують. Так, в цих каністрах у нас маракуя північна в каністрах. Каністра чотириста гривень. Це рослини дорослі плодоносячі. В бутилках п'ятилітрових триста гривень. Ну, звісно, верхівка обрізана, залишено сорок-п'ятдесят сантиметрів. Цього достатньо. Так. Далі, далі є в нас гранат. Оце великий гранат. Ну, заложений горщик, заложений горщик сорок шість літрів, великий гранат. Ось домігся от таких плодів домігся. На наступний рік плоди будуть більші. Рослина розвивається. Оце маленькі, менші плоди, це іще не продається, я тільки розмножую цей гранат. Далі, далі, далі у нас інжир. Сірий ранній з відкритою кореневою системою. Помаленьку продається. Взимку теж продається. Ну, там треба шукати різні інжири. Потім тут частина моїх рослин. Знову ж ківі.
Знову ківі. Ківі є багато. Покажу, як я буду його скоро на зиму, на зиму утепляти. Той, що в мене росте. Далі, далі. Ну, це не продається. Це в мене в контейнерах азіміна. Ось азіміна, яка буде щепитися навесні. В п'ятилітрових бутилках, правильно розрізаних. Буде щепитися культурними рослинами. Черга вже вишикувалася на азіміну. Є азіміна в мене сортова Пріма дванадцять шістнадцять і Sunflower, які вже в мене ростуть і плодоносять. Звідти я буду брати живці для щеплення, нащеплювати свої рослини. Так, решта рослин будуть щепитися в цьому році і пізніше, коли виростуть, частина будуть далі рости. На цьому, на цьому, мабуть, все. Рослин мало в цьому році. Багато продано рослин. І залишилося мало, і мене це радує. Скоро я буду висаджувати взимку в себе ось ці рослини. Це азіміна у нас, двохрічні сіянці, і ви побачите, як я їх буду висаджувати під меч Колесова взимку через декілька днів. Зараз посадки в мене. Хурму азіміну висаджую насіння. Оце то, що є, може щось забув. Оце основне. Думайте, робіть покупки, запитуйте. І насіння в холодильнику. Показую. Так, насіння. Насіння. Хурма. В вологому середовищі насіння вологе. Зізіфус. Насіння вологе. Так, азіміна три види. Все насіння вологе в вологому середовищі в холодильнику. На стратифікації. Так що можете купувати. Зараз іще вам покажу азіміну. Так, тут тепла підлога в мене.
Ті сіянці азіміни, які я вам показував в погребі, ось я їх поклав на пророщення, на теплу підлогу, на світло десь неділю назад. І мені мариться, що вже я бачу зелений колір. Але, може бути, я помиляюся. Можу помилятися. Помилятися можу. Ось. А це насіння. Проростає насіння азіміни. Так, проростає. Але тут потріб... умови потрібні для проростання. Якщо у вас немає умов, то висаджуйте в відкритий ґрунт азіміну. Потрібна температура підлоги двадцять два — двадцять чотири градуси, ну, може, хоча б двадцять градусів. І яскраве світло, звісно. Так що, якщо цього немає, навіть не намагайтеся. Саджайте на вулиці, і воно у вас буде рости навесні, коли буде підходяща погода. Так, тут я не один. Тут загарбали в мене приміщення, доньки загарбали. Ось десь моє, десь не моє. Так, а це у нас зізіфус. Зізіфус проростає. Пробне пророщування. Маракуя, Едуліс, Роланд. Продаватися буде навесні, коли потепліє. Можна і зараз, зараз ризиковано. І треба температуру вищу десять градусів. Ось іще. Повсюди, повсюди хороший результат. Маракуя, Едуліс, Роланд. Навесні будуть рослини.